В нашем государстве. И большое вам спасибо, уважаемые люди, люди, которые в свое время создавали материальные блага в нашей стране, которые строили корабли, строили город Николаев, за вашу активную жизненную позицию, за то, что вы сегодня отстаиваете интересы государства, потому что вы защищаете интересы государства, себя, своих детей и своих внуков. Потому что Коблевский пляж должен принадлежать кому? Народу, государству, конечно. Я так понимаю, что к нам пришли представители. Большое вам спасибо, потому что возле облгосадминистрации к нам даже никто не подошел. Ну, вот такая вот у вас.
Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми попередньо знайомі з питанням, з яким ви вийшли, підготувалися, але хотіли б ще раз почути, що вас турбує і з якими ви- вимогами ви вийшли. Тому що гасла, в принципі, більш мають політичне забарвлення, не суттєве. Хтось може пояснити, будь ласка?
Да, звичайно. Ну, якщо можна, да? Якщо громада мене уповноважить, то я це зроблю. А, моє прізвище Задерко, звуть мене Геннадій. А, я народний депутат шостого скликання, дворазовий депутат обласної ради, а, журналіст миколаївський. А, і е, сьогодні ми зібрались для того, щоб звернути увагу шановної обласної прокуратури, на яку ми покладаємо дуже велику надію, я правильно говорю? Що дві тисячі восьмий рік має закінчитись. Ми знаємо, що в дві тисячі восьмому році, десятого квітня, було видано розпорядження Кабінету міністрів України, які, яке регулює питання розпорядження земельними діля-, лісовими ділянками. А ви знаєте, що Коблевський пляж – це лісова ділянка, яка забороняє оці оборудки, які, на жаль, відбулися в Коблево. Ми знаємо, що через одинадцять днів, двадцять першого квітня, вийшло розпорядження голови облдержадміністрації Олексія Миколайовича Гаркуші, яке, на жаль, дало можливість для того, щоб відбу-, відбувся ганебний договір. Ось це розпорядження сто п'ятдесят сім ер, яке надає приватному підприємству ААС лісову ділянку площею вісім сімдесят п'ять га у довгострокове тимчасове користування і так далі. Після того, в той же день, виникає договір тимчасового довгострокового користування лісовою ділянкою, де передбачається, можливо, зараз щось змінилось. Плата за вісім гектар і сімдесят, сімдесят п'ять соток вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Враховуючи те, що мова йде про загальнодержавну власність, Коблевський пляж, ми вважаємо, що, ну, порушуються інтереси держави. Чому? Тому що ця угода передбачає, такі обов'язки були АСА.
Щоденну очистку піску від сміття. Цього не робиться. Це дуже легко перевірити, тому що навіть немає угод про вивіз мусора. Е, ця...
Я, з вашого дозволу, можна переб'ю вас?
Ну, звичайно, да. Ну, якщо можна, я дві хвилини, я закінчу.
Я зрозумів, про що йде мова, я просто хочу вам запропонувати, що ми бачимо спільні шляхи вирішення ситуації, нашу підтримку на це. Ми знайомі з цим.
Ну,
<clears throat> Шановні громадяни, я перший заступник прокурора Миколаївської області Білоус Олександр Вячеславович. Прокурор не зміг сьогодні прийти, тому що він зараз в місті Первомайську здійснює особистий прийом громадян. Доручив мені зустрітися з вами, пояснити ставлення наше до цього питання і наші шляхи його вирішення. Перш за все, він на днях виступав на місцевому телебаченні і звернув увагу всіх, що питання Коблєва, незаконного виділення земельних ділянок, перебуває у нього на особистому його контролі, і він буде безкомпромісно боротися з цим е, ганебним явищем. Те питання, яке порушуєте наразі ви, це стосується підприємства Річ ААС.
П П А. ААС, ААС. П П, П П, П П ААС.
Правильно?
ААС. Приватне підприємство.
Річ ААС, правильно. Вже зверталася прокуратура з позовами, ви знаєте, про визнання незаконним цього розпорядження обласної державної адміністрації, що незаконно була виділена ця земельна ділянка. Суди займали різну позицію. На жаль, Вищий спеціалізований суд відмовив задоволенні позову прокурору, і Верховний суд це питання не переглядав. Ми зараз в силу вимог процесуального законодавства, це було в чотирнадцятому році ще, не маємо можливості, оскільки прокуратура має можливість тільки протягом одного року звернутися з заявою до Верховного суду з моменту постановлення такого рішення, але державні підприємства мають право самостійно, якщо це стосується їхніх інтересів. Це питання стосується інтересів лісовиків державного підприємства. Ми зараз будемо ініціювати питання, щоб вони звернулися до Верховного суду з заявою про перегляд цього рішення, для того, щоб поставити крапку в цьому питанні, що виділення цієї земельної ділянки з тими цілями, яке зазначено в цій розпорядженні обласної державної адміністрації, є незаконним. Це перше. Друге. Крім того, що виділялася земельна ділянка, нами встановлено, як вона використовується. Ви самі знаєте, що там на ній повстановлювалося. Замість того, щоб прибирати територію, там е, встановлені малі архітектурні форми і так далі, і так далі. В тому договорі ви знайомі з ним. Це мало все відбуватися за погодженнями з е, лісовиками. Того не відбувалося. Наразі ми ініціюємо позов про розірвання цього договору. Тобто ми йдемо двома шляхами. І про визнання незаконним розпорядження обласної державної адміністрації. Друге – це розірвання цього договору. Проект позову вже лежить у мене на столі. Ми зараз узгоджуємо нашу процесуальну позицію, тому що, в принципі, такими діями порушуються інтереси цього державного підприємства. І йти в З позовом в інтересах державного підприємства, прокуратура там, в силу процесуальних вимог. Ну, це не зовсім правильно, ми хвилюємося через те, що суд нам може відмовити. Зараз ми скоординуємо свої дії з представниками лісовиків, чи вони підуть самостійно, чи все-таки ми підемо. І до кінця тижня ми підемо з позовом про розірвання цього договору. Більше того, в п'ятницю я буду здійснювати особистий прийом громадян в Березанці. Якщо є бажаючі, можете прийти в п'ятницю на особистий прийом. Я вас остаточно проінформую про результати наших дій щодо пред'явлення позову про розірвання цього договору. Третє. Зареєстровано було ще весною кримінальне провадження за фактами, власне, про які ви говорите, те, що було на земельних ділянках. Досудове розслідування триває, згодом ми проінформуємо. Відповів на всі питання?
Ні, якщо можна.
Слухаю тепер ще.
Е, Я дуже вас прошу, е, зверніть, будь ласка, увагу. Е, Я теж.